Після роботи цієї комісії 31 співробітник був притягнутий до дисциплінарної відповідальності. 13 співробітників було звільнено з органів внутрішніх справ, 4 були понижені в своїх посадах, інші притягнуті до інших видів дисциплінарного стягнення. І, до речі, більшість цих працівників – це керівники різних рівнів.
Значне порідіння міліцейських рядів призвело до низки нових призначень. Певний час була вакантною і посада начальника обласного управління внутрішніх справ. Наказом від 5 серпня її обійняв полковник міліції Юрій Сєднєв. В органах пан Сєднєв з 96-го року. Пройшов кар'єру від простого оперуповноваженого карного розшуку до начальника Донецького міського управління міліції.
Своими жизнями. Кто-то может захотеть отпустить руки. Однако сейчас не время расслабляться.
Присутні на заході високопосадовці не приховували, що наразі дискредитована системними порушеннями миколаївська міліція переживає свої не найкращі часи. Проте висловили й сподівання, що незабаром ситуацію вдасться переломити, зокрема завдяки вмілому керівництву новопризначеного головного міліціонера області.
Я особисто знаю Юрія Володимировича і тому впевнений, що він і на цій посаді, на новій для нього, буде працювати так же. Дозвольте його привітати.
Это, наверное, надо пройти было через это очищение для того, чтобы посмотреть на самих себя, образно говоря, со стороны чужими глазами. Я хотел бы пожелать Юрию Владимировичу успехов. В сложный период вступаете, когда есть определенная степень недоверия, но тем не менее, я думаю, что все вместе, присутствующие в этом зале, мы со своей стороны, гражданская власть, в обязательном порядке окажем вам максимум поддержки для того, чтобы наши правоохранительные органы заработали так, как они должны работать в соответствии с нашим законом. Удачи вам!
Спасибо.